Мир Божий, брати і сестри, будемо читати текст Старого Заповіту, книга Вихід, 15 розділ, прочитаємо 26 вірш. Книга Вихід, 15, 26. «І сказав він, тобто Бог, коли дійсно будеш ти слухатись голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатись заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Ми продовжимо роздуми над іменами Бога. Сьогодні у нас наступне ім'я або характер Божий, який розкривається у цьому тексті. Ви вже почули саме про якого Господа ми будемо роздумувати, це про нашого лікаря. Звичайно, ця тема цікава, вона завжди на слуху, і коли особливо ми хворіємо, то ми шукаємо допомоги і зцілення саме в нашого Господа. І якраз сьогодні ми пороздумуємо, вже не повністю розкриємо цю тему, але думаю, що воно буде корисне для кожного з нас. В єврейській мові воно звучить ЯХВЕ РАФА. Господь лікар твій, ЯХВЕ РАФА. Що цікаво у цьому контексті, якщо дивитися і розглядати, коли Бог відкрився ізраїльському народу саме із такої сторони, що він справжній лікар, що він ЯХВЕ РАФА, їх, що він може лікувати, що він може цілити, лікувати, і той, що може допомогти і вивести з тої чи з іншої ситуації критичної, життєвої. І якщо ми читаємо з перших віршів, ми знаходимо перше, що щоб відкрити себе як Господь лікар, він спочатку створює відповідні умови. І вводить народ ізраїльський в пустиню Шур, щоб визначити або виявити діагноз їхньої хвороби. Я так навіть бачу, із перших віршів це видно, що саме Бог робив. Ми коли читаємо, вірніше, з 22 вірша. І написано, «І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і війшли вони до пустині Шур, і йшли вони 3 дні в пустині, і не знаходили води. І прийшли вони до Мари, і не могли пити воду з Мари, бо гірка вона, тому названо ймення їй Мара. І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити. Дивіться, що Бог робить. Цікаво. Веде ізраїльський народ. Він вів ізраїльський народ. Саме Господь вів. Тут написано, що Мойсей саме повів їх далі, як ми вже читали з 22-го, що повів ізраїльський народ від Червоного моря.
Якщо дивитися попередні глави, то йшов перед ними сам Господь. Ми знаходимо у 13 розділі, що саме Господь йшов перед ними у ночі в стовбі огняному, а вдень у стовбі хмари. Він йшов. Днем він робив тінь ізраїльському народу, щоб сонце їх не пекло, а вночі саме ясність і тепло було від стовпа огняного. І народ ізраїльський це спостерігав, і вони йшли за Господом, слідували саме за ним. Коли вони слідували за ним, що вони пізнали, або в чому ізраїльський народ переконався, коли вони йшли саме за Господом? У 14 розділі написано, що вони переконалися в тому, що Господь є сильний, той, хто спасає їх, той, хто вивів Ізраїль з єгипетського рабства, і також той, хто спас їх від фараона, провівши їх через Червоне море. Коли вони побачили такого Господа, вони стали боятися Його. Це в 30 і 31 вірш говорить 14 розділу, що став народ боятися Господа і увірував в Господа і Мойсея. Слідуючи за Господом, дивіться, що саме з ними відбулося. Вони ввірували у Бога, в Господа або в ЯХВЕ і боялися Його, вірували і боялися саме Його. І далі вони слідують за Господом. І Господь саме їх увів у пустиню Шур. Вони зайшли у пустиню, де не було води. Вони слідували 3 дня без води. Уявляєте, який стан? Яка спрага? Яка тривога? Який страх? Коли нам чогось бракує, хоч у нас і є, але чогось бракує, і нам здається, що на завтрашній день не хватить, то вже ми тривожимось. Ми вже хвилюємося і думаємо, звідки взяти. Вони йдуть в пустині, води немає. Приходять до певного місця, побачили воду, втішились, попробували, а вона не питна. Вона не вталяє спрагу. Вода, яку вони знайшли, вона їм не допомагає. І якраз ось ця ситуація, яка була складена в їхньому житті, або Господь створив відповідну ситуацію, Господь виявив їхній стан.
Бо що ми саме знаходимо, коли вони прийшли до цього місця, то ми читаємо в 24-му вірші, що сталося. Ми читали, і став народ що робити? Ремствувати, проявляти невдоволення по відношенню Мойсея, в той же час і до Господа. Саме ця проблема виявила стан їхнього серця. Гірка вода виявила гіркоту їхнього серця. І це правда. Ви знаєте, що робить в житті Господь нашому? Він створює теж в нашому житті складні, невиносні обставини, щоб виявити, хто ми насправді є. Так як це Бог зробив з ізраїльським народом. Він виявив гіркоту їхнього серця через гірку воду. Що цікаво, народ ізраїльський вийшов з єгипетського рабства, але Єгипет залишився в них. Єгипетський образ життя, єгипетське мишлення залишилося в них. Вийшли з Єгипту, але Єгипет залишався в їхньому серці. Ще що цікаво, вони бачили Господа, який спасав, але не бачили Господа, який спасає зараз, сьогодні. Саме коли приходять проблеми, коли Бог виявляє стан нашого серця, ми згадуємо Господа, який був, що робив в минулому. А на сьогоднішній день ми не бачимо, як цей ізраїльський народ, він знав, що Бог спасає, але не бачили Бога сьогоднішнього, який може спасати і рятувати. Цим самим вони проявляли недовіру до Господа ізраїльський народ. Також ще що ми знаходимо, що саме коли вони попали в цю ситуацію, вони не дивилися на Господа. Вони не споглядали Господа. Вони не бачили Господа. Вони швидше дивилися, як вирішити цю проблему самотужки. І дуже часто трапляється саме в житті нашому, що ми беремо на себе відповідальність вирішення тої чи іншої проблеми, яка складається в житті. Щось похоже було у ізраїльському народі. Вони були самовпевнені в якихось своїх рішеннях. Також, дивіться, ця ситуація, яка склалася в них, ця проблема для них показалася, це безвихідь. Вони не можуть вийти з цієї ситуації.
Тому, який ми робимо висновок, що ізраїльський народ мав потребу не тільки, щоб Бог вивів їх з єгипетського рабства. Вони мали потребу в тому, щоб Бог змінив також і їхній стан серця. Бог хотів змінити навіть їхнє рабське мислення. Вони були в рабстві єгипетському, звільнені, але вони залишилися у єгипетському рабстві якому стані? Це мислення рабське в них було. Сприйняття Бога було в них єгипетське. І тому Бог, дивіться, склав відповідні обставини в житті ізраїльського народу, щоб поставити їм діагноз. І виявив, що вони робили. Вони ремствували, проявили невдоволення. Вони проявляли саме нарікання. Вони по відношенню до Мойсея і до Господа показали недовір'я. Вони проявили саме бунт проти Мойсея і проти Господа. То саме робить Господь і сьогоднішній день з кожним із нас. Проблеми, які є в нашому житті, вони виявляють, хто ми насправді є, що відбувається в нашій голові, в нашому серці. Бог викриває, виявляє це все. Що цікаво, ми знаходимо, коли сталася ця проблема, що робить Мойсей. І він кликав до Господа і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Та він дав йому, і там він дав йому постанови та право, і там його випробовував. Дивіться, як Бог вирішує це питання. Бог не відкинув народ ізраїльський. Він не почав їх там упрікати, докоряти. Я вам не допоможу по тій причині, що ви так поводитесь. Ні, Господь виводить їх з цього стану. І згідно плану Божого, Мойсей, як раб Господній, зробив в точності, як Бог сказав. Бог показує на дерево, він бере це дерево, кидає у воду. І що цікаво, гірка вода стала солодкою. Цим самим Господь доводить, що саме гіркість серця людини Бог може зробити солодким джерелом. І це Господь зробить. Ми побачимо пізніше, як Він це робить, але Бог зробить це. Бог може це робити. І Він зацікавлений в тому, щоб змінити стан серця, щоб ісцелити наше серце, щоб уздоровити наше серце, щоб ми могли правильно сприймати те, що Бог посилає на нашому шляху. Дивіться, що цікаво, Він дає як лікар, як Господь наш як лікар, і Він дає відповідні ліки. Він прописав протокол здоров'я, уздоровлення. Варто записати кожному із нас. Якраз Ісус Христос, Господь, Він прописав тоді, того часу, прописав протокол, який допомагає по-справжньому. Як можна уздоровитись? Яким чином ми можемо мати здоров'я, в першу чергу, як духовне, а також і фізичне? І в чому тут секрет? В чому полягає оцей протокол здоров'я або рецепт здоров'я? Ми читали 25-й вірш, ще раз читаю тут другу половину, друга половина і 26-й. Там він дав йому постанову та право, і там його випробовував Господь. Ще раз якраз підкреслюється, що Господь через цю ситуацію перевіряв або показав, в якому вони стані знаходяться народ ізраїльський. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухати заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то далі що написано? То всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. Такий простий рецепт. Постанова або пропис здоров'я, протокол здоров'я. В чому він полягає? Саме в чому? У послусі, покорі, у виконанні того, що Господь просить. Господь каже, якщо ти будеш дійсно слухатись голосу мого, робити слушне в очах Його, будеш слухатись заповіді, будеш виконувати всі постанови Його, то тоді обітниця. Господь каже, я обіцяю, я гарантую, що ті всі хвороби, які був поклав на Єгипет, не покладу на тебе. Ви знаєте, що навіть в нашому житті, наші хвороби фізичні, вони теж є результатом того, що ми не коримось, не чуємо Господа, не готові виконувати те, що Він каже. А саме, чуючи голос Господній, покоряючись Йому, воно несе по-справжньому здоров'я.
В першу чергу духовне і фізичне. Ви знаєте, що про це саме і в Новому Заповіті написано. Ми, правда, відносимо це тільки вже до дітей, але дуже пов'язано воно саме з тим, як ми відносимося до Господа, наскільки ми виконуємо Його заповідь, від цього залежить так наше здоров'я. Господь лікар, Він може лікувати. Дивіться, апостол Павло, ми знаємо цей текст, апостол Павло Ефесянам в 6 розділі з 1 по 3 вірш каже, діти, каже, що робіть? Слухайтесь, кого? Своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Знову, Павло закликає дітей, там не тільки дітей, якщо дивитися, то нас всіх закликає до чого? Бути слухняними, покірними. І далі каже, шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітнім. Дивіться, саме покора Господу, вона несе здоров'я. Покора Господу, вона продовжує життя на цій землі. Довголіття від цього залежить. Настільки ми покірні. І це закладається вже з малого віку. Якщо діти слухняні, вони продовжують свій вік на цій землі. Якщо також і ми покоряємося заповідям Господа, воно приносить лік, воно приносить нам саме здоров'я. І ми знаходимо, що саме Біблія говорить, що саме Слово Боже, що воно робить? В першу чергу, воно зціляє. Ми читаємо у Псалмі 106, 20 віршем написано: «Він послав своє слово та їх уздоровив і їх урятував з їхньої хвороби». Послав своє слово. І що зробив? Зцілив, уздоровив. Слово Господнє, воно знесе здоров'я. Або також знаходимо у Псалмі 118, 11 віршем, скаже, звільняє саме від чого слово? Це духовне здоров'я. І каже псалмопевець, я в серці своєму заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Дивіться, слово якраз допомагає, щоб не грішити проти Господа. Воно дає здоров'я духовне. Дивіться, ще ми знаходимо один із текстів, ми 118, 50 вірш каже, це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Дивіться, саме слово Господнє, воно оживляє, воно зцілює, воно відкриває духовні очі. Так що дивіться, саме протокол здоров'я в чому полягає? В покорі, в слухняності, у виконанні того, що Господь просить від нас. В цьому є лік в Слові Господньому.
Звичайно, ми знаходимо, що коли людина захворіє, або дивимося, коли людина попала в гріх, захворіла духовно, то як наслідок Бог що? Ізолював таку людину, або відділив від дерева життя. Ми бачимо це в житті Адама. За непослух Бог ізолював, ізолятор поклав. Оте, що відділив, він вигнав з раю, це людину поставив ізолятор, щоб її ісцелити, уздоровити. Також по причині того, що людина неслухняна, Бог вкорочує життя людям, вкоротив був життя. За непослух також Бог був покарав цілий світ. Ми знаходимо, що також за непослух Маріам, вона була прокажена. Також за непослух ізраїльський народ блукав 40 років в пустині. Тобто за непослух людина багато чого пожинає на цій землі. І дивіться, за непослух Бог свого часу через Ісаю сказав, каже, що вас збити ще? Каже, на вас вже немає живого місця із-за того, що ви непокірні, не готові слухатись голосу Божого. Але Господь, доводячи, що людина неслухняна, це діагноз, саме людина непокірна. Але Господь наш є лікар. Так як Він є лікар, Він запропонував нам ліки свої, ми почули, Він дав протокол, що треба робити нам, щоб уздоровитись, і коли Він не накладе на нас саме хвороби єгипетської. І все-таки ми повернемось до самого нашого Господа Ісуса Христа. Саме наш Господь Ісус Христос, Він є наш лікар. І як ми читаємо за пророцтвом Ісая, ми читаємо у 53 розділі з 4 по 5 вірш написано: «Направду ж Він, тобто Христос, немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого. Ніби Бог Його вдарив, поразами мучив. А Він був ранений за наші гріхи. За наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, Його ранами нас уздоровлено». Дивіться, саме ранами Ісуса Христа ми уздоровлені. Ми не тільки визволені із рабства гріховного, відділені, але й навіть перероджені. Саме Христос переродив і наші думки, або ісцілив наше серце. Про це саме і Петро говорить. Він повторюється і каже, апостол Петро в другому розділі з 21 вірша написано: «Бо до цього й ми покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишив для нас приклада, щоб ви йшли Його слідами.
Він не вчинив гріха і не було обману в його устах. Коли його лихословили, він не лихословив у відповідь. Коли страждав, не погорджував, а передав це тому, хто праведно судить. Він сам возніс наші гріхи своїм тілом на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви були зцілені, бо ви були, як заблукалі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наглядача ваших душ. Саме Ісус Христос, Він нас є цілитель, Він є ЯХВЕ РАФА. Він вже приніс нам зцілення свого. Він вже взяв на себе наші прогріхи, наші хвороби. Він взяв на себе наші гріхи, Він взяв на себе. І хто покориться саме цій істині, прийме Ісуса Христа, увірив в Ісуса Христа, почує Його саме Слово, він отримає зцілення душі і духа. Саме наш Господь, Бог, Він лікує тих, хто зламано сердить. Бо ми читаємо Псалом 146:3, Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує наш лікар. Отож, дорогі мої брати і сестри, наш Господь, ЯХВЕ РАФА, Господь лікар наш, твій, мій. Бачимо, що Бог на цій землі нас так веде, щоб показати, хто ми насправді є, яка наша хвороба духовна є. Бо ми фізичні завжди бачимо наші хвороби. Бог показує на наші хвороби духовні, і Він хоче нас вилікувати. Вихід з цього стану дуже простий – покоритися Господу, почути Його голос, послухатись Його, увірувати в Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа. Він принесе нам здоров'я. Він дає нам здоров'я, як духовне, і тим більш Бог може й дати і фізичне. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми могли, пізнавши нашого Господа ЯХВЕ РАФА, ми могли бути настільки слухняними Йому, щоб бачити, як Божі обітниці виконуються в нашому житті. Амінь. Помолимося. Подякуємо.